Доброго дня, мене звати Дмитро Казаков, і я представляю НТУ ХПІ. І сьогодні я не буду вам розповідати про те, що можна прочитати в буклеті. Я покажу, чим реально живе наш університет, як це – бути студентом ХПІ. Університету вже понад 135 років, це один із найстарших технічних вишів України. І багаторічний досвід – це цеглинки у фундаменті, на якому створюються технології майбутнього. На слайді багато цифр, а я краще розповім, що за ними стоїть. Адже IT напрям у ХПІ – це не просто набір дисциплін, це ціла система. Тут усе заточене під те, щоб після випуску ти був готовий до реальної роботи. У нас викладають спеціалісти, які самі працюють в IT-сфері, в українських IT-компаніях, міжнародних проєктах, у власних стартапах. І це відчувається, бо все, що вони дають, не з підручника, а з досвіду. Універ співпрацює з провідними IT-компаніями України – Nix, EPAM, Sigma, SoftServe. І кожен студент має можливість проходити стажування ще під час навчання. Ми не чекаємо диплому, щоб піти працювати. Ми йдемо в проекти вже з другого, а то й з першого курсу. Більше того, всі наші студенти працевлаштовуються, і не десь там, а у топових компаніях, і дуже часто ще до отримання диплома. А ще ми постійно співпрацюємо з міжнародними структурами, це і обміни, і гранти, і спільні наукові проекти з Європою, США, Японією. Але сила ХПІ не тільки в практиці, у нас дуже потужна наукова школа, більше сотні різних кафедр, 1700 викладачів. У нас постійно йдуть дослідження, запускаються проекти, публікуються результати, які потім стають частиною реального виробництва або інновацій. Восени наші викладачі за свої наукові досягнення отримали Державну премію України. А нещодавно у ХПІ виступали нобелівські лауреати. Давайте подивимось, як це було. На останніх кадрах ви бачили кампус, і це не просто локація для фото чи аудиторія з проекторами. Це окремий навчальний простір, де все побудовано для проектного навчання. Тут нема класичного формату питання-відповідь, тут справжні задачі, як на роботі. Тут студенти не слухають лекції, а презентують рішення реальним замовникам. Уявіть, ти працюєш в команді, презентуєш рішення, використовуєш сучасні технології, і все це з підтримкою менторів і реальним фідбеком. А ще поруч фахівці з IT-компаній, які допомагають у роботі і одразу бачать, хто горить справою. Матеріали подаються через месенджери і доступні з будь-якого пристрою. Навчання завжди поруч, де б ти не був.
Кампус повністю інтегрований в навчальний процес. Ми не просто вивчаємо Python, ми будуємо чат-бота або систему аналізу даних. Кожна тема тільки через практику. І саме за цей підхід наш кампус отримав друге місце серед освітніх технологій України за версією Tech Foundation. Про навчання я вже розповів, але ХПІ – це не тільки пари й проекти, це безліч можливостей. Наші студенти беруть участь у програмах академічної мобільності, як міжнародної, так і внутрішньої. Наприклад, Erasmus+. Це шанс провести семестр у європейському виші, отримати новий досвід, нових друзів, побачити, як навчаються в інших країнах. А ще програми подвійних дипломів. Це означає, що можна отримати диплом ХПІ й університету в Німеччині одночасно. Ще один приклад – Machine Learning Week. Для нас це був тиждень повного занурення. Ми працювали командами з студентами інших вишів, придумували ідеї, розробляли проект, презентували його. Особисто для мене це був не просто навчальний захід, а класна можливість поспілкуватись з людьми, обмінятись досвідом. І чесно, дуже круто провів час. А ще ми беремо участь в олімпіадах, хакатонах, турнірах. Наприклад, ICPC – це серйозна олімпіада з програмування. Перші тури ми проходили онлайн, а потім їздили до Львова та Бухаресту на офлайн-етап. Було непросто, але цікаво. Ми вийшли у півфінал світу, взяли срібло. На жаль, до золота зовсім трохи не вистачило. Але сама участь, атмосфера і поїздка залишили сильні враження. В ХПІ постійно щось відбувається. Тут ти не просто студент, ти частина активної, розумної і дружньої спільноти.
Кожен рік ідемо і будемо йти. Він і я, і ти, всі разом до мети, разом до чудес, і знаємо, що десь наша зірка скоро запалає з небес, бо разом з ХПІ ми. Ха-ха! Разом з ХПІ ми. Давай! Друже, ти такий ще зовсім молодий, енергія пре, дику силу пробуди, яка наша ціль, хай знає світ, щоб Україна світила як софіт, бо разом з ХПІ ми.
Ми з ХПІ всі разом!
Разом з ХПІ ми. Наші серця б'ються як одне, українці ми здолаємо все. Сила це ми, політех це ми, віримо в себе від літа до зими, бо разом з ХПІ ми.
Ми з ХПІ всі разом!
Разом з ХПІ ми.
Ми всі разом, ми всі разом, є!
Разом з ХПІ ми.
Ми з ХПІ всі разом!
Разом з ХПІ ми. Разом з ХПІ І ми.
Дякую за увагу. Якщо вас зацікавив ХПІ, не соромтесь звертатись. Контакти приймальної комісії на екрані, а ще простіше відскануйте QR-код. До зустрічі в Харківському політеху.
Дякую, Дмитро, це було справді дуже-дуже круто. Скажи, будь ласка, які університетські можливості допомогли саме тобі зробити, так сказати, крок вперед?
Для мене це, безперечно, було проектне навчання. Завдяки ньому я вже на першому курсі отримав можливість взяти участь у проєкті з реальними замовниками, отримати досвід роботи в команді і в цілому краще зрозуміти, як влаштовані процеси в справжніх IT-компаніях. Загалом, завдяки проєктному навчанню, за 4 роки я прийняв участь у купі цікавих проєктів, які не соромно додати у резюме.
Супер. І трішечки таких питань для тебе. Підкажи, будь ласка, а як ви святкуєте закриття сесії?
Як? Ну, в плані у нас 3 останні роки це онлайн, тому там просто, ну, інколи можна там зібратися з одногрупниками, кудись піти там в бар, відмітити це.
Угу. Зрозуміло, дякую. А щодо студентських ініціатив, тобто ми почули дуже багато про навчання, про академічну мобільність, а от якісь внутрякові студентські ініціативи у тебе є? У вас є?
Ну, у нас часто проводяться якісь заходи в безпечному укритті, тобто там це і можуть бути якісь там збори пограти в настолки якісь, або там умовно кафедри можуть запрошувати якихось лекторів, щоб нам розказали про щось цікаве. Тобто, ну, майже кожні вихідні є якась подія, умовно, в сховищі ХПІ.
Угу. А опиши, будь ласка, типовий день в твоєму університеті.
Ну, зранку прийшов, випив кави, пішов на пари, щось між парами посидів, поспілкувався з одногрупниками, щось таке.
Угу. Питання від наших слухачів. От питають: я завжди мріяла навчатись у Європі, чи реально щось по типу обміну студентами і чи справді хтось так зараз їздить?
Цілком реально і ще й без космічних витрат. У нас у інституті купа партнерів з Австрії, Німеччини, Франції, Польщі, навіть Словаччини. Можна поїхати на навчання за програмами обміну або ж здобути диплом одразу двох університетів.
Угу. Супер. Ще питання від нашого чатику. Дмитро, ти сказав, що в ХПІ все через практику проходить. А можеш навести приклад, розповісти про якийсь проєкт, який ти от реально приймав в ньому участь і ви реально зробили?
О, так, практика – це основа нашої кафедри. Мені найбільше сподобався проект, в якому я приймав участь для стабілізації дула БТР. Ми брали відео, записані військовими, знаходили на ньому мішень. Задача була відтрекати її, і потім за допомогою цього трекінгу розраховували його відхилення. Було складно, але реально цікаво. Також ще був дуже цікавий проект, де ми визначали пульс людини по відео. Треба було, щоб людина сиділа нерухомо, і по незначним змінам кольору шкіри людини ми фіксували цей пульс. А також мої одногрупники працювали над проектом з кріобіології. Вони по зображенням з мікроскопа знаходили певний тип клітин і розраховували їхню частку. Ну і ще було дуже багато інших цікавих проєктів.
Угу, супер. А таке питання: чи є якась підтримка першокурсників, там студкуратори, допомагаючи студенти, старшокурсники адаптуватись в першому курсі, як це відбувається?
Так, у кожної групи першокурсників є закріплений студент-куратор, тобто зазвичай це або студент четвертого курсу, або хтось з магістратури, які, ну, тобто яким можна задати питання, тобто у них є спільний чат з першокурсниками, вони в цілому їх підтримують, допомагають і там по питанням орієнтують.
Угу. А наскільки важко навчатись на твоїй спеціальності? Чи можна там поєднувати, чи багато вільного часу в тебе залишається?
О, ну, в цілому прикладна математика – це така досить складна спеціальність з точки зору саме математики. Ну, тобто, треба багато часу приділяти навчанню, щоб там не відставати від інших. Але цілком так, ну, я знаю приклади, що у нас там деякі мої одногрупники одночасно навчаються і тут, і в Німеччині, тобто теоретично можна комбінувати.
Угу, дякую. А наскільки відкриті викладачі до комунікації? Наскільки легко підійти, щось спитати, проконсультуватись?
Без проблем, тобто зазвичай там на першій лекції викладачі залишають свої контакти, тобто без проблем до них можна звернутися з питаннями, там вони допоможуть, підкажуть.
Угу. А чи є в тебе улюблений викладач?
Так, це Олена Борисівна Ахієзер, наша викладачка математичного аналізу. В цілому за перші два курси це був, мабуть, один з найцікавіших викладачів. А,
Угу. Дякую. Також питання від нашого чатику. Питання про інноваційний кампус. Чи справді він такий, як на слайді, там реально все так працює і отак через проєкти, і там взагалі немає звичайних лекцій?
Так, інноваційний кампус – це не просто красиві слова, це проектне навчання замість нудних лекцій. Ти реально самостійно працюєш над проектами, обираєш власний трек, а не просто зубриш. Там усе побудовано на самоосвіті, роботи в парах і гейміфікації. Дуже схоже на те, як усе працює в IT-компаніях.
Угу. Дякую. Ще питання від чатику. Якщо не секрет, чи складно було тобі писати мотиваційний лист і які лайфхаки, можливо, тобі допомогли?
Ну, я вступав ще коли ми здавали ЗНО, тому там ми не писали мотиваційні листи.
Угу. Ну, я думаю, що на майбутнє тобі також це буде корисно, тому що мотиваційний лист використовується майже всюди. Таке питання. Дуже багато було розказано про фестивалі, конференції, конкурси, в яких ти приймав участь і які тобі найбільше запам'ятався.
Ну, я приймав участь з нещодавнього в Олімпіаді ICPC, де ми їздили до Львова її писати, а також в ML Week, і це, напевно, найбільше те, що запам'яталось. Тобто нас збиралось там чотири політеха: Харківський, Одеський, Київський, Львівський. Ми цілий тиждень спільно працювали над проектами, пов'язаними зі штучним інтелектом, з machine learning ом і так далі. В цілому дуже класно провели час, дізнались багато нового, там отримав купу корисних, цікавих знайомств. Ну, у нас там було купа менторів з українських IT-компаній, які наживо до нас приїхали, тобто це все проходило в Карпатах. Дуже класний досвід.
Угу. Супер. І таке питання. Як змінилося навчання, як зараз організоване навчання, що змінилося за останні 3 роки з початком, на жаль, війни? Можна, як розкажеш, як організоване саме зараз навчання?
Ну, в цілому зараз все навчання виходить онлайн, організовано через Teams, тобто там нам приходять запрошення на лекції, практики, є чати з викладачами, там же викладають завдання, тобто все онлайн, усі там лекції, практики записуються, тобто якщо хтось не може бути присутнім на парі, він може потім зайти передивитись усе.
Мгм.
Ну, якось так. Там на усілякі там екзамени контрольні умовно виділяється майже весь день. Тобто, якщо там людина не може прямо зранку, то вона там може в обід зайти, доздати щось, все таке.
Мгм. І таке питаннячко наостанок. Як університет вплинув на твої життєві плани або на твої плани на майбутнє в цілому?
Ну, в цілому, як за допомогою знань, які я отримав в університеті, я зміг знайти роботу, так що, безперечно, я дуже вдячний університету за це. Ну, по взглядам на життя не впевнений, чи змінились вони.
Окей. І що ти порекомендуєш нашим глядачам? Типу, що скажеш про свій університет? Прорекламуй його там однією фразою.
Ну, ХПІ — це дуже круто і інноваційно, вступайте до нас також, ну, не забувайте, що треба вчитись, тобто, що в останній момент все не вийде зробити.
Угу. Дякую, Дмитро. А це в нас був Національний технічний університет Харківський політехнічний інститут.